Вітаю всіх, хто полюбляє лісові прогулянки та збір грибів. Пройшли такі потужні дощі, вигадали час, трошки сонечка і поїхали до лісу. Тут переважно дубовий ліс. О, аж відчувається, як після дощику волога така. Не знаю, друзі. Зараз їздимо по різних лісах. От ми зараз на Франківщині, на межі Франківщини і Тернопільщини. Занесло нас. Отак. Подивимось, що в цих лісах. Як тут. Прокинулась, не прокинулась грибниця. Нічого не можу сказати, тому що дощики практично повсюди зараз йдуть по Західній Україні. Але грибів чомусь нема. Потрошки збираємо. Я е, вчора казав, що ми поїдемо у гори, але все ж таки вирішили саме сюди поїхати. Де ви там є? Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я, Іріша і наші собакени Жекірі, Більбо і Марсель. Ну що, подивимось? О, павутіння багато. Комар'я поки що нема. О, якийсь грибочок перший. Ну, росте на гіляки. Не знаю, що це. Так. Ну що, сподіваюся, у нас сьогодні будуть знахідки і буде вам що показати. Поки що нічого. Що, собакени, запихались вже?
Та так бігати, як вони бігають.
Ну, ну, не кажи.
Прям з самого початку, тільки зайшли і побігли.
А ну-ка.
Що то, лисичка?
Да, така, такий колір шапки, знаєш, блакитний.
Суха?
Ну, це цвіль, напевно, вже.
М.
Це така стара. Від цих дощів поки що жодних грибів. Але наш похід тільки розпочався.
Ну, якийсь маленький, бачиш.
Угу. Та це щось на гіляки росло.
Ну, на гіляках також буває смачні гриби ростуть.
Буває. Ми зараз знаходимося, ну, як на пагорбі такому. І попереду, от, як Іріша йде, схил. Вирішили трошки нижче спуститись. Може там е, вологи більше залишається. І там щось, да, побачимо. Тиша така сьогодні.
Іріша, ну теж каже, що тиша така, що на вуха давить. І дійсно жоден листик не шелохнеться. І в тебе там, да? Друзі, перші їстівні гриби, які ми сьогодні зустріли, це юдине вухо. І такі молоденькі, Іріш. <laughs> Ну це взагалі-то весняні гриби. Не знаю, чомусь в цьому році вже не вперше зустрічаємо. Середина літа. Ну це так так. Що, візьмемо?
Ну так.
Ну і корочку.
Ось на пеньочки вони такі маленькі-маленькі.
Теж. А, з оселедцем. Гарна штука. О, бачите які. Не знаю, що ми сьогодні знайдемо по інших грибах, але ці зберемо. Що, знову задихаються там собаки? Їх без ножика даже краще зривати. Знов там Жека задихається?
Та він якби що як дурний не бігав.
Та ну да. Тільки попили водички, перепочили трошки і знову як понісся кудись у ліс. Угу. Давай.
Я ото за тобою буду йти, бо стільки паутіни, що
Та капець якийсь. Кожні три метри, блин.
<laughs> не можна йти. Вона дуже відволікає від пошуку грибів, того, що треба ще палкою махати попереду.
То точно, за собаками дивитися, за павутинням дивитися і ще й гриби шукати. Відійшли буквально метрів п'ятдесят і ще вони. Ну, це щось з чимось, да? Прям машина часу. <laughs> Я не знаю, може вони ростуть і влітку, да?
В цьому, в цьому році весняні гриби рулять.
Да, да, да. В цьому році, да, весняні гриби дійсно рулять. Воно, ще вони стоять. Може вони і влітку ростуть, але ми ніколи не зустрічали.
А, дивись, яких тут багато, такі гарні.
Та багато, багато.
Ого.
Ну, ну що, позбираємо і ці.
Угу.
Попоїм собакенов. Марсуш, на тобі. На.
А ти бачиш, Іріша, у них зовсім інший колір. Ну от весняні, вони такі більш темні.
Ага, вони.
А ці...
Ну, може, їм сонечка не вистачає.
Яким? Весняним?
Ага.
А, може бути. Окрім Юдиного вуха тут нічого не знайшли. Та й повертаємось, друзі, знову наверх, але підемо вглуб лісу. Подивимось, може там щось є.
Ну, то я не здивуюсь, якщо ми ще трутовик сірчано-жовтий знайдемо.
А, ну да.
Молоденький.
Юдине вухо є, <laughs> ще й трутовик. І тут, до речі, павутіння практично нема. От внизу. Спускалося, там зверху багато, тут ні. А ти помітила, що пташки не співають взагалі? Жодної.
То, може ж, вже і не будуть до, до весни.
Ну не знаю, це я казав, ми таке віконце вибрали і швидесенько в ліс. От. А так-то зранку дощ такий потужний був, ми виїжджали. О, і обіцяють по прогнозу знову дощ. Ну, у нас десь годинка є, ми так приблизно подивилися. Ну, тому може перед дощем, перед... Тому і тиша така. Що це?
Ой, я не знаю.
Собаки збили, да? Шапка залишилась.
Вон ніжка. Вон ніжка.
А, я бачу. Ага. Не знаю, що це за грибочок. Ми такі не збираємо.
Ну, то, що не знаємо, не збираємо.
Та, да, да. Іріша каже, що в неї сироїжка, а в мене що це? Лисички? А? Ну є трошки. Гарний. Слухайте. Так. Оце так. Воно, ба.
Угу.
Зайшли вглуб ліса, бачите. Сироїжка там залишилась, да?
Ну, де там?
А ну-ка. Та, лисички. І гарні. Отакі.
Ого.
Ага. І тут ще декілька. Ну, сьогодні ми з грибами. Це точно. Зараз подивимось, що там у Іріші ще. Що там за сироїжка. Жикльон. Пішли. Опа! Пішли, подивимось. А нема чого бігати так. Воно Марсики, Більба поруч. І не задихаються так. О. А, Ано. Ось така ще сироїжка. <laughs> Ну, така тверда.
Така ножка товста, да? А поруч, бачиш, ці пальці дьявола.
Ага, воно.
Пальці мерця.
Пальці мерця, да. Тільки вимкнув камеру, воно. На гіляки якісь грибочки. А у Іріші жовта дрожалка. Нічого собі, слухай. Ну це такий непустий похід у нас сьогодні, да?
Ну.
Хоч якісь грибочки дає. Гарно. Звичайно, ми приїхали подивитися побіли, підберезники, підосичники. Але що маємо, то маємо. Теж гарно. Собаки попили водички та й рухаємось далі. От ми ці лисички, сироїжку, воно, бачите, ну буквально метрів двадцять, да, там так ровно йде, а потім знову вниз. І якраз от в цій ложбіні вони і росли. Бо зараз ми йдемо під гору знову. Цікаво, да?
Угу.
Може там більше вологи, да? Залишилось. Собаки вже поруч з нами. Добряче так побігали сьогодні по лісу. Ми вже так потихеньку, потихеньку іншим путем, але повертаємось до лісової дороги. Піднялися на самий пагорб. Тут знов павутіння. Ух ти! А! Багато комарів більше. І паріть, да, Іріш? На. Фу. Завтра запланували собі поїздку теж на Франківщину, але ближче до Буковини. Подивимось, що там. Все ж таки різна місцевість, може би там краще умови для грибів. Вже видно краєчок ліса. Гарно сьогодні пройшлись, але більш нічого нема. Зараз покажу вам. Бачите, трошки лисички, сироїжка, юдине вуха. Теж гарно. Собаки набігались. Павутіння дійсно відволікає, бо дивишся на листочка, щоб грибочок не пропустити. А тут в очі павутіння. А, гарно. Ну що, друзі, будемо ми виходити з лісу, йти до машини та їхати. З вами, ну як завжди, до зустрічі у лісі.